Якісь такі великі.
Які великі. Що це воно шкварчить, Надьок?
Деруни.
Ти їх дуже любиш?
Да.
Так як мене? Це нам на вечерю.
Да.
І що в нас хата на тата?
Хата на тата.
Тільки готова Надюшка, да?
Ну, так. І нема обов'язків у нас в списку.
Да. І хто в нас буде їсти деруни?
Ти.
А потім, то ж ми будемо їсти вдвох.
Я. Ми будемо їсти вдвох.
Так що сьогодні у нас деруни. Всім привіт. Перед прямим ефіром. Вже все приготував, деякі смаколики взяв. Лесі Петрівни у нас нема. Ресторан Шуршавелі. Надюшка готовить. Ну, шурша. Так що готовимо на шурші. В шурші, не на шурші, дерунчики. От така вже красота в мене є. Вже слина в мене реально тече. От таке в Надійки ось тістечко, бачите, получилося. От, трошки розпереживалася. Прийшла щось, сльози в неї. Кажу, що таке? Таке щось воно, каже, гірке. Я кажу, доця, то ж цибуля, коли ти її сиру їси, вона ж теж гірка. От дає гірчинку. А коли пожариться, буде солодка і буде добре. Так що все нормасік.
Да, ніби да.
До того моменту, поки не розпочала їх смажити, не могла успокоїтися. Ну, мені дуже приємно, я кажу, навіть якби вони в тебе були найгірчіші, вони були б мені найдобріші. Так що пишіть свої коментарі. Не забудьте Надюшечки поставити лайкосик.
Вони, бачиш, якісь пухенькі.
Так що картопелька шелудьківська. От яєчко, трошечки мукички мама Леся її онлайн, чи тітка Марія сказала, да, додати. Так що приготували і зараз будемо готуватися до прямого ефіру.
Мукички, соль, перець і ще там приправа така, типу як 10 овочів.
Як 10 овочів. Так що от такий момент. Так що времени у нас залишилося дуже-дуже мало. Зараз батько повечеряють, піде помиється і буду готувати, друзі, корзинки з смаколиками шелудьківськими. Тут у нас є тушоночка. Є у нас сама така суперстрава, яку не можна придбати, це свіжина таранчук. Ну, правда, не з цієї сковороди, трошки іншої. Тут у нас що ще є? Є у нас товстолоб в олії. Ну, фактично без кісток, тому що хребтову кістку ми не кладемо. Тобто буде у нас два кошика. Там ще сальце десь Леся Петрівна нам положила. Так що смакуємо, виграємо. Так що хто ще не приєднувався до нас. І будуть ще різні призи. Ну, а тут поки шкварчить отака красота. Так що працюємо.
І хто працює, той що?
Їсть.
Той і їсть, правильно? А ще ти зранку що жарила?
Правильно. Млинці.
Блинчики.
Називається на око.
На око. І як вийшло? Ти ж наші бабуськи готували на око, і Надійка учиться готувати на око. Клас, бац, і все нормально. Получається?
Клас, бац і бомба.
Бомба. Так що батько вже є.
Хоча я спочатку теж знову думала, що буде щось.
Все нормально. Ну ти ж для нас готуєш, не треба ніколи боятися.
Ну, яка різниця? Воно ж повинно бути хоч якесь.
Що б ти не робила в своєму житті, воно все буде добре. Все буде нормально. Головне це робити.
Коротше, сьогодні cooking day.
Хто такий?
Cooking day.
Що це таке?
День готовки.
День готовки? Це так називається cooking day?
Є.
Так що сьогодні cooking day. Ну не тільки ти сьогодні в той пари були, ти і на занятті була, і вбирала, і готувала.
І убира.
Ти ж все чинчинарем. Так що Надьок смажить.
Це бомба у мене.
А ну зараз попробую. Друзяки, це просто блаженство.
<laughs>
Мама наша просто не любить їсти деруни, вона їсть, але вона їх не полюбляє. І вируха не полюбляє. Петро! А ми з Надюшкою дуже любимо.
А не полюбляю їх терти.
Так що, да, ну, і вони їсти не дуже люблять, а ми любимо просто капець.
Було.
Просто смакота, друзяки. Оце саме більше люблю, коли в дитинстві бабуся мені жарила чи матуся, і сковороди хапать оті гарячі. Завжди кричали, буде боліть живіт. Але вони все одно були добрі, і не знаю, болів той живіт чи ні. Але реально деруни були класнючі із сковороди. Напишіть, чи у вас теж таке було?
Не болить живіт, я пробувала.
Живіт не болить. І вони найдобріші. І картопля та жаренки. А от і в мене от таке було саме найдобріше. А вже коли їх наготовлять, отаку купу вже наскладають, потім всі сідають їсти, то вже не таке. А це найдобріше. А ще особливо як Надюха приготувала, ну це взагалі капець. Просто смакота.
Бомба.
Як на природі. Жариш, можеш, щоб по рукам текло, да? І мамка нам за шиворот по задниці не дасть.
Це точно.
Друзяки, це просто нічого не хочеться, ні сметани, нічого, ніякого кетчупа, ніякої приправи, ні сметани.
Але в мене є такий соус ще.
І сметанковий?
Да, це сметанковий, змішаний із ще чуть-чуть майонез, часник і, наприклад, там можна петрушку або окроп. Теж добре.
Ну це просто саме класне.
Наш патрон гарчить.
Так що зараз на ходу повечеряю. І все. Хай там хто хоче, да мені пише. Я вам скажу, таких дерунів ще ніколи я не їв. Надюха вже готова, ну це, мабуть, найдобріше. Тому що їсти хочу просто капець. І мені розрішають їсти сковороди. От. Це просто класно. Бо Леся Петрівна мені не розрішає їсти сковороди.
Вона чекає, щоб усі їли.
Бо вона каже, ти потім собі переб'єш апетит і все. Просто смакота.
Ну, хоч вийшли, слава Богу.
Все, так, хто хоче.
Я вже думала, зараз будемо пельмені варити.
А? Це сам
Я вже думаю, все.
пельмені ви ж там наварили чималенько.
Да, у нас там чимало, можна пів березання нагодувати.
Да, так що будемо їсти пельмені потім, поки їмо деруни. Ось гарячий, добренний.
Мама говорить, їжте те, що я вам наготувала, а ми робимо деруни.
Да. Тому газу трохи дай, хай воно шкварчить швидше. Ще
Вона прям стріляє.
треба підкріпитися і будемо співати. Надюха не вспіває мені жарить. Дивіться, я вже з'їв цілу сковороду. Вже дві навіть з'їм.
Нічого.
Так що одненько з'їм і все.
Їж, їж ще. Багато їж.
Багато їж.
Щоб не був худим.
Худенька або кука не може бути товстенька. Просто смакота. Ну що, друзяки, повечеряв, прийшов і трошечки вже виставив подарунки від наших підписників, глядачів, які поприсилали нас. Тобто будуть у нас сьогодні раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім лотів. У цих лотах у нас буде от така автомийка Керхер. От, від інтернет-магазину housework.com.ua. Будуть у нас два кошики такі зборні. Тут у нас є і таранчук, і отака горілочка від Романа Істрія, пшенична сльоза, і часничок ось осушений, і дощечка, щоб сало нарізати, і сало там ще буде, і свічечка від Будні Столяра. Тобто такі скомплектовані. Також ручної роботи від підписниці Олени із Лукашів. Ще один шурік воно на розіграш. І отака вишита картина від Олениної племінниці із Лукашів. Ну а також корм для тварин від магазину «Квіти» від Лесі. Тобто маєте можливість виграти для своїх любимчиків. Ну а якщо немає, то можна погодувати бездомних тварин і зробити їм свято. Так що, друзі, на цьому буде все. Всім миру, здоров'я і добра. Сьогодні найкраща вечеря у мене. Напишіть, як вам така вечеря. Вона найкраща, бо вона від твоїх діточок, тобто від Надійки. Так що всім пока, чекаємо вас.